Продовжуємо об'їжджати поля, шістнадцяте травня. Заїхали на посів пшенички, це поле тридцять три, яке вже я показував в попередніх відео. Обстежити поля <clears throat> з приводу хвороб та шкідників. З хворобами тут задовільний стан, з шкідниками теж, але вже от я наблюдаю, у нас присутня трипса. Бачите, черненька така, її не видно. І вже от така деформація листового апарату пішла, тобто флагового листа. Так що <clears throat> хвороб поки немає, але вони однозначно будуть. Я думаю, що пора вже працювати. Завтра, післязавтра вийдемо, накриємо його фунгіцидом, інсектицидом. От з гербіцидом ще подумаємо, <clears throat> тому що маса нормальна, я думаю, може воно і накриє і не прийдеться працювати гербіцидами. А от по трипсі однозначно треба працювати. Тобто вже тут контактничок нам не прокатить, треба сюди вносити щось більш сильніше і з системною дією. От що ще наблюдаю, от, а, і будемо давати ще швидкий азот на налив колосу, білки. От у нас огріб з оприск, огріх з оприскувачем. І от що ми маємо. Там, де все нормально, от, от огріх. І далі пішло. От тобі, в принципі, даже можна чітко виражений азотне голодання. Так що більше всього, що швидкий азот дає свій результат. Будемо працювати, покажемо чим, коли і як. Дякую за увагу.